Поза як ми про Гордона згадали, то як інтерв'юер і він інтерв'юер, так?
Да.
Як ти оцінюєш його скіли? Чи тобі ок таке максимально компліментарне, він завжди там підводить, так, по 2 хвилини, розігріває свого героя, там, максимально улесливо і так далі.
Дивись, ну він людина своєї. Да.
Ну, просто от до його творчості як ти ставишся?
Дивись, він розкачав свій бренд дуже сильно. Те, що нам з тобою ще потрібно там пройти до Києва пішки. Ми можемо.
Ну, але він починав ще в кінці 80-х, якщо я не помиляюся.
Я розумію, ми можемо обкладати його там пісюнами, якими завгодно, але факт залишається фактом, що, типу, будь-яка людина в цій країні <laughs> майже знає Гордона. Ну, якось він це зробив. Ясно, що окремі речі мені взагалі не подобаються, коли він перед війною каже, що Зеленський слабий, Путін сильний. І це все дуже дивно виглядало. Я бачу, як він перевзувається, тобто Ахметов посварився з президентом, зразу Гордон почав критикувати. Ну, тобто я ці всі теми січу, я розумію, чим пахне це все, і це не він, напевно, вже не журналіст. Те, що я питав у Іванова, ви журналіст? Ні, я не журналіст. От він не журналіст. Він просто медійна особистість, яка може когось підтримувати з таким розумним виглядом. Да, да. Але його інтерв'ю для мене не є прикладом інтерв'ю, тому що дуже часто я бачу те, що він не готовий. Тобто абсолютно. Він приходить і закидує просто якісь теми. Розкажіть про свою маму. Ну, блін, я можу будь-яку людину взяти інтерв'ю, да? І от з вулиці можемо покликати, я візьму на якогось рівня інтерв'ю. Просто за рахунок того, що перед ним сидить людина, яка мега прокачана, мега відома, всі її знають, це будуть дивитися, плюс медійність Гордона, вона величезна. Але це не мій приклад для наслідування точно. Хоча я, як до того, як він себе розкрутив, ставлюся з повагою.